Времени нема.
Ми попросити тебе по-хорошому написати заяву.
Ми сидіти не прийшли сюди. Хватить, вже насиділися, наслухалися.
Немає проблем. Єдине тільки, ну присядьте все рівно, скільки є стільців.
Ні,
Сідатися довго немає часу.
Може, щось скажете?
Підемо. Вже сказали, треба ви
Вже все сказали.
То ми не знаємо суті.
А там зараз заява буде написано.
Ви візьмете заяву і підготуєте.
Зареєструємо зразу.
Вислухайте йому, що він там скаже. Теряється. Знаєте, є анекдот. Сидять два гуцула. Сидять два гуцула. Каже один до другого.
Ось до слідущого ось того.
Ні, то ви хоч слово скажіть, що все секрети, не можна зрозуміти. Там не сказали, тут. Ну скажіть хоч, ви прийшли, щоб заяву написали чи як?
Алло.
Не можу поняти. Ну так же не робиться.
Ні, то ви прокоментуйте.
А потім прокоментуємо, все вам все розкажемо.
Давайте я пишу заяву, то я наберу.
А не Валера.
Ну, є міська рада, люди більше невдоволені.
Та й що? Просто до людини незнайомої звертаєтеся по імені отчеству. А так як ви, як якісь варвари, зайшли, вірвалися, що це так робите? Ви ж в Європу хочете йти, правда?
А ви не хочете? Не хочете?
Громада, ми прийшли від людей і говоримо по-людськи.
А ми теж люди.
А ми що, вас обідали?
І ми люди.
Ми вас обідали?
Ви не гарно себе ведете.
Почему, а як ми должны
Не гарно, вибачте. Не треба мене знімати.
Знімайте, знімайте.
Не треба.
Моє діло.
Я не звізда. Ну так себе не ведуть, якщо ви хочете жити по-європейськи.
Ви себе давно так не ведете. Позажиралися тут.
Да, дійсно, ми позажиралися.
Так, сьогодні у нас яке друге, так?
Плата у нас.
2014 год, от Рождества Христова.
Как-то так.
Как-то так, да.
Людмила Івановна,
Людмила Ивановна.
зайдіть сюди. Візьміть, зареєструйте і копію зробіть, дайте, хто тут старший.
Все?
Валерій Іванович, скільки ви зарплати получаєте?
Так, и еще один вопрос. Да.
4300 гривень.
Скільки років ви збирали на такого джипа?
Ну, це джип не мій.
Ну це ясно.
Ну, ясно, що не ваш. А де техпаспорт від нього?
Джип юридичної особи. Що-що?
А де техпаспорт від нього?
У мене.
Можете показати?
Ну, що я должен вам показувати? Работникам міліції покажу.
Ні, ну як ви владелець, то ви що, боїтесь показати нам техпаспорт, а ми ж його у вас забирати не будемо.
Я не владелець. Я не владелець. Я не владелець. Я користуюсь цією машиною.
Ну ми прийшли з таким предложенням, ви написали зразу заявлення. Вот. І
Ні, ну, Михайло Борисович.
ми прийшли з предложенням кинути в ящик, але ми якось некрасиво, і ми взрослі люди, ми, я вважаю, все по-джентльменськи должно бути, правильно чи ні?
Ні, ну, справа в тім, ящики, знаєте, ви прийшли з пропозицією.
Ну не може посадовець займати оцю посаду, так?
Так.
І працювати ще в полі. З людьми.
Михайло Борисович, ви прийшли до мене, щоб я написав заяву як голова районної ради, так?
У вас скільки людей працює взагалі? Скільки у вас людей працює? Скажіть нам. Да.
І вже звільнили кабінет.
Я написав, з моменту подання заяви я звільнений, я збираю вещи і поїхав додому.
Так.
Все, я маю ж ніяких питань.
А джипа на АТО ви не хочете віддати?
Ні, не хочу.
Чого? А що, ви нічого не хочете дати на АТО, не можете допомогти?
Тому що я даю, ви знаєте добре. Алло, добрий день, синок, я наберу пізніше. Я даю на АТО. Ви подивіться зведення, скільки я даю на АТО. І ви це прекрасно знаєте, Михайло Борисович, як ніхто.
Я знаю, звісно, як ніхто, хто скільки що дає.
Да, тому питань ніяких немає.
Да, і хто скільки бере.
І хто скільки бере?
Що бере?
Ну як хто бере? Хто що дають?
Хто дає? Ну хто кому що дає?
Ну правильно, ніхто вже. Все будемо бачити.
Все, питань ніяких немає, хлопці. Я заяву написав, ви захотіли заяви, заяву написав.
Зареєстрована заява.
Валерій Іванович, а я б хотіла знати вашу думку. Якось дуже мовчки. Вони прийшли і ви написали.
Ситуація, Ніна Іванівна, дуже проста. Я планував цю заяву написати вже давно. Тому що те, що зараз відбувається, воно ніяким чином не суізмірне з законом.
М?
От. Якщо так, немає питань.
Не больно.
Якщо за 12 років оцінено, що я неправильно працював або щось не так зробив, хай стають другі люди і працюють. Немає ніяких заперечень.
Ні, ну оцінено, ну я тут бачу 20 чоловік від сили. І вони поки що нічого толково не кажуть, хто їм дав, ну, від імені
Ну, я,
Елементарне питання, звідки джип за такі гроші?
організації.
На державній посаді, звідки джип за таку суму грошей?
шановний колега,
А скільки він коштує?
Скільки він коштує, це можемо
зрозумійте,
70 тисяч євро він коштує.
уточнити. О.
шановний колега, зрозумійте правильно, якби цей джип належав Стахову Валерію Івановичу, голові Козятинської районної ради, я був би готовий.
Да, а то він належить мені чи комусь другому. Ну,
І він належить юридичній особі, Бродецьке МГП.
понятно. Понятно, конечно.
Власником цього сільгосппідприємства є моя дружина.
Ну що, я вам кажу так, як є, то що тут?
Все хорошо, правильно. Все.
Все, заява написана. Спасибо.
Все, всем спасибо за внимание.
Так, далі йдемо куди?
Ну, воно як обично, у нормального злодія не може бути
Поки нікуди.
Ну, а я взагалі не можу зрозуміти.
майна.
Це ж самоврядна гілка, це люди обирають.
Тому що конфіскація.
Причому отут ручка вирішує, я не можу.
Ну так на сьогоднішній день.
Складаю повноваження.
Ну, зняв, взяв? Ну, так, щоб так прийшли, приїхали це ребята, приїхали в цей район, щоб було як вдома. А не приїхали і
Ні, ну ми як вдома, ми собі як вдома.
Некоторі, да.
Ви хочете сказати, що ми
Може написати пожертва в зону АТО і сфоткати. Ну правда це ж класно?
Сказали, що його.
Ні-ні-ні.
Та хлопці сказали, що це його машина. Кого? Цього Стахова, бля.
Ні, тобі не дуже сказав.